Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таку смачну макову начинку, яка підходить до всього, як начинка до плетенок, до баників, рулетів, пиріжків чи пампухів, до чого вам забажається. Вона універсальна і дуже смачна. А ще вона пісна. Тож підійде в будь-яку пору року. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. А для цього необхідно 250 грамів маку, перекладаю в ємність, до прикладу каструлю чи рондель, та промиваю холодною водою. Добре, ось так промиваємо, щоб зібрати весь пил і бруд, який є в маку. А далі зціджуємо на цідило. А далі ось цей промитий мак перекладаємо назад в цю ж каструлю. До цього маку заливаю воду 250 грамів та перекладаю на вогонь. Вмикаю вогонь середній та чекаю, допоки закипить. А тим часом, допоки прогрівається мак, в мене є час, щоб підготувати цукрову суміш. В класичній начинці для загущування ми додаємо масло, воно допомагає тримати консистенцію більш структурованою та сформованою, тобто під час випікання з банника чи рулета, чи пиріжків, чи пампухів ця начинка не буде випадати, розсипатися, буде триматися гарної купи. Тому нам необхідно використати якийсь інший загущувач. Для цього я використовую 120 грамів цукру та 30 грамів кукурудзяного крохмалю. Для того, щоб крохмаль легко ввійшов в суміш, тобто в наш мак, необхідно змішати його з цукром. Це все можна зробити за допомогою вінчика. Таким чином, крохмаль легко війде в начинку, не утворюючи грудочки. І гарно загустить нашу начинку. Якщо вам цікава начинка на основі молока та вершкового масла, тобто не пісна начинка макова, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково приготую, розкажу вам, як готую макову начинку. До цієї цукрової суміші, до цього цукру додаємо ванільного цукру. Звичайний ванільний цукор, пакетик використовуємо. І знову ж таки все змішуємо. І ось мак закипів. До речі, під час промивання, якщо зверху на поверхні бачите якісь домішки, невеличкі частинки, чи під час варіння, можливо, вони спливають, обов'язково за допомогою ложки знімаємо домішки і виливаємо. Як тільки наша начинка закипіла, як тільки наш мак закипів, вогонь роблю мінімальний та накриваю кришкою і проварюю під закритою кришкою півгодини, помішуючи кожні 10 хвилин. Ось я таймер поклала на 10 хвилин, через 10 хвилин мені необхідно буде помішати. Після того, як закінчився перший час, тобто перші 10 хвилин, відкриваю, знову перемішую все.
Щоб мак рівномірно проварювався. Нагадую знову, що вогонь повинен бути мінімальний. Знову викладаю таймер на 10 хвилин і через наступні 10 хвилин зустрінемося. Ну що ж, пройшли наступні 10 хвилин. Знову помішуємо. Проте цього разу помішуючи, всипаємо і цукрову крохмальну суміш. Ось дивіться, крохмал одразу розчиняється, одразу з цукром, не утворюючи грудочок. Головне одразу енергійно вимішати. І знову проварюємо наступні 10 хвилин. Не забуваємо посолити. По-перше, це надасть кращого смаку, краще розкриває та підкреслює смаку. Як можете замітити, під час того, як ми додали крохмаль, суміш вже починає досить гарно загусати. Після того, як додали цукор з крохмалем, помішуємо через кожні 1,5-2 хвилини для того, щоб суміш знизу не підгоріла, тому що досить густа суміш, є ризик того, що підгорить. В мене залишилось 5 хвилин до кінця останнього проварювання. Я беру занурювальний блендер та все перебиваю. Ось до такого стану перебиваємо нашу суміш. А далі знову вмикаю вогонь мінімальний та проварюю 5 хвилин, які залишилися, для того, щоб наша начинка повністю загусла. Ось, дійшло до кипіння, далі та постійно помішуючи, проварюю ще 5 хвилин. Ось така пісна начинка повинна утворитися. Дивіться, яка гарна. А також така начинка пісна чудово підходить в період посту до будь-якої пісної випічки. А також цей мак можна використати, додаючи в кутю. Після того, як ця начинка охолоне, її можна перекласти в зіп-пакет та зберігати приблизно півроку. Це дуже зручно, дуже вигідно і дуже легко. Після того, як я розпочала готувати цю начинку, я в магазині начинку купувати перестала взагалі. І ось останні 5 хвилин закінчилися. Ось така начинка утворилася, проте вона ще досить гаряча. Залишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження. І після того, як начинка добре охолола, дивіться, яка вона виходить густа. Ідеальна для начинок. Якщо будете зберігати в холодильнику, то перекладаєте в контейнер з кришкою, зберігаєте до 3 днів. Проте, якщо хочете заморозити, тоді складаємо в зіп-пакет чи вакуумний, чи вакуумуємо та зберігаємо біля 6 місяців в морозилці. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!